Всім привіт! Сьогодні я хочу розпочати серію відео про те, як користуватися сайтом Jobnet. Для багатьох з вас вже висунули таку вимогу самостійно заповнювати всі дані, щоб ваші джоб-центри могли контролювати, яким чином ви шукаєте роботу. Це звичайна вимога також для данців, які стоять на обліку як безробітні, але багатьом українцям на початку це комуни пробачали, оскільки ми не знаємо ще мови, то нам дозволяли документувати пошуки роботи якимось іншим чином і в іншій формі звітувати. Але вже тепер є переселенці, які навчаються на третьому чи четвертому навіть модулі мовної школи, і потихеньку комуни починають випихувати людей і казати, що давай заповнюй усе сам. Деякі комуни проводили курси, але як у <laughs> більшості інших випадків, коли дуже багато різної інформації за один раз нам намагаються напхати в голову, то це все запам'ятати та сприйняти буває важко. І коли ми під диктовку щось там пишемо чи заповнюємо, нам показують, що натисніть сюди, натисніть сюди. Це ми пам'ятаємо, а коли проходить день чи другий, то ми вже не пам'ятаємо, що ми робили і як ми це робили. Тому сьогодні будемо починати розбиратися з Jobnet самостійно. І кожна опція, кожна функція цього сайту буде представлена у окремому відео, щоб ви не плуталися. І сьогодні ми почнемо з того, що ми заповнимо розділ про себе і згенеруємо CV.
Ну, заходимо на Jobnet, заходимо туди зі своїм NemID, все як завжди, підтверджуємо і чекаємо, доки нас залогінить. Це Jobnet профіль моєї мами, вона погодилася бути нашим піддослідним кроликом сьогодні, і ми натискаємо оце CV оплюснення. Це основна інформація вашого профілю, і з цієї інформації можна автоматично згенерувати CV, тобто резюме. І ми про це поговоримо пізніше. Ви також можете додати вашу фотокартку, тут є адреса ваша і так далі. Перший розділ – це вступ, трохи про мене. Тут такий цікавий момент. Нам дуже часто і в мовній школі, і в джоб-центрах радять писати усіляку водичку. Я усміхнена людина, готовий всім допомагати і так далі. Це не те, що важливо знати вашому роботодавцю насамперед. Я вам раджу писати більш конкретно. Наприклад, та інформація, що ви переселенець з України, буде більш доцільною. Тепер нам потрібно заповнити основну частину, зокрема про наш досвід роботи. Натискаємо сюди Tilføj arbejdserfaring. Наступне – це Пишемо назву вашої посади, далі пишемо назву роботодавця. Тут можна поставити галочку, щоб назва роботодавця не відображалася у вашому CV. Далі пишемо дати, працював з такого-то по таке. Наступне це Arbeitsopgabe, це ваші основні завдання та обов'язки на тому місці роботи. І останнє це, що ви навчилися робити більш досконало. Цим розділом не нехтуйте, щось напишіть, похваліть себе за те, що ви вмієте. Прямо зараз вам нічого не спадає на думку, не переживайте, ви завжди можете повернутися, натиснути на Redigere, тобто редагувати, і додати все, що ви хочете. На відміну від деяких інших опцій на Jobnet, до цього слід поставитися серйозно, тому що це основа вашого резюме, тобто CV. І я вам раджу періодично сюди зазирати і додавати деяку інформацію, редагувати, щоб воно виглядало краще. Тепер заповнюємо про освіту. Можна додати, можна редагувати, мама вже заповнила, тому будемо редагувати. Перша графа – це назва освіти, друге – це назва навчального закладу, потім рівень освіти, дати і короткий опис, що ви вивчали. Не забуваємо натискати на «Gem». Про кваліфікації ми ще поговоримо. Kørekort – це водійське посвідчення, Sprog – це мови. Tilføj sprog – це додати мову, обираємо зі списку і виставляємо. Це розумію, розмовляю, читаю, пишу. Одна рисочка – це початківець, дві – це продвинутий рівень і три – вільне володіння. І не забуваємо зберігати. І тепер про кваліфікації. Доволі дивний розділ, тут написати можна небагато, навіть щось пропонує. Пишемо що-небудь, хай буде. Також є інші розділи, які можна додати до нашого резюме. Ось, наприклад, волонтерська робота. От тут нам всім, де є розгулятися, пишемо. Перше – це функція, друге – це організація, може бути організація, може її не бути. Час, з якого до якого ви волонтерили, і останнє – це опис ваших завдань, що ви робили. І потім натискаємо на «Gem», це зберегти. І ще один розділ – це що я ще вмію робити. Тут пишемо про будь-які навички, які ви не згадали у розділі «Робота та освіта». Що ви ще вмієте робити корисного? Наступний розділ «Чому я шукаю роботу». Я б не радила це заповнювати. Справа в тому, що це мотивація, чому ви шукаєте саме цю роботу. Тут потрібно вказати роботодавця, ну і коротенько описати, чому саме ви шукаєте саме ось цю роботу. І якщо ви будете забувати це виправляти кожного разу, то будете не тим роботодавцем, не те слати. Тому я вам раджу просто це залишити в спокої і нічого тут не писати.
Все, основне заповнили, тепер можемо зберегти це у форматі або Word, або PDF. Якщо хочете редагувати, це Word, якщо вже надсилати, то це PDF, тому що саме в цьому форматі потрібно додавати документи на сайтах пошуку роботи. Ось так виглядає наше CV. Все, на цьому закінчуємо. До побачення.